Оперативно-стратегічна ситуація, обстановка має тенденцію до загострення. Це слова Сирського. Знаєте, ми помітили. Хто теж помітив, натисніть лайк, якщо ви помітили, що вона має тенденцію до загострення. Але було би бажано, щоб чиновники усвідомлювали, що ситуація дійсно має тенденцію до загострення. Бо, судячи з дій деяких з них, декого з них, вони цього не усвідомлюють. Тому ми маємо лайк, поширити відео, і нехай, можливо, вони подивляться і почують цитату нашого головнокомандувача Сирського, ну не верховного, а ви зрозуміли, має тенденцію до загострення. Інакше як зрозуміти, що чиновники, наприклад, міської ради в Дніпрі, кудись розтратили 8,5 мільйонів гривень. Можливо, вони не знають про це. То давайте поширимо відео. Можливо, чиновники зрозуміють, що оперативна стратегічна обстановка має тенденцію до загострення. Бо, судячи з вчинків декого з чиновників, вони це не знають. Це ми з вами знаємо, ми відчуваємо, а вони не знають. Вони виходять в ефіри і розповідають всяку нісенітницю, жартують про ЗСУ, розказуючи, що багато чого. А потім дізнаєшся, що синів вони своїх за кордон повідправляли, за журналістів деяких. Їм так весело, вони такі жартівливі, вони так в студіях сидять, жарти кидають. Ну, знаєте, в тренді, жартувати в тренді. А потім ми дивуємося, чому журналістам не вірять українським. А тому що таке відношення до громадян несерйозне, таке зверхнє. Тому що це журналісти, які по 20 років сидять у своїх кріслах і працюють, ну на когось працюють, <laughs> на український народ, на український народ, з турботою про українського народу. Знаєте, до війни про Чупакабру розповідали, а тепер стали всі експертами такими, знаєте, носіями такої правильної ідеології. Журналісти такі, чиновники крадуть. Єдиний Сирський розуміє, що оперативно-стратегічна обстановка має тенденцію до загострення. Ну і ви, якщо натиснули лайк.